Side as we roll onward from Vegas.
Прогноз Олександра Усика на бій Канело Кроуфорда зайшов. Багато критики, багато розпачу, сенсаційна перемога, надії, сподівання. Чутки про реванш вже пішли. Після бою гучне інтерв'ю. Я бився з великим бійцем. Хто і про що сьогодні в сюжеті. Сергій Богачук реванш проти Адамса. Чи зміг українець нокаутувати та взяти реванш проти Адамса? Ми всі вірили та надіялися, але... Мої вітання, ви на каналі Нокаут ТВ, сюжет 21+, обов'язково вподобайка, коментар, діліться своїм враженням від поєдинку Канело Кроуфорд та Богачук Адамс 2. Лас-Вегас, США. Бій зібрав рекордну аудиторію, приблизно 70 тисяч осіб на стадіоні. На кону всі титули та спадщина. Кроуфорд обіцяв перемогти та змусити вболівальників Канело, що і зробив.
Going to fight. He's a warrior.
Це історія у ринзі. Кроуфорд здолав Канело та увійшов у вічність. І поки світ боксу обговорює події на великих аренах, в Україні готують вечір, який може стати історичним для кулачних боїв. 12 жовтня у Києві відбудеться турнір KLAN FC сезон 11 з першим захистом чемпіонського титулу. У ринг вийде турецький чемпіон Емірджан Гульсен, його суперник – українець Андрій Хохлов, відомий витривалістю та службою у війську. Нещодавний виступ Емірджана на турнірі BKFC від Української ліги справив таке враження, що його відзначив навіть Конор Макгрегор. І саме ця реакція не лише зробила ім'я Емірджана відомим у світі, а й підсвітила Україну, вивівши KLAN FC на міжнародний рівень. 12 жовтня Київ прийме велику подію, кожен може стати її свідком наживо. Посилання на квитки залишу під описом до відео. Завдяки таким турнірам Україна перестає бути просто точкою на карті, вона стає центром міжнародних подій. До бою Усик прогнозував перемогу Кроуфорда та зазначив, це найкращий боєць. У ніч з 13 на 14 вересня Лас-Вегас став свідком поєдинку, який вже називають історичним. Американець Теренс Кроуфорд переміг мексиканську суперзірку Сауля Канела Альвареса у бою за звання абсолютного чемпіона світу у другій середній вазі. 12 раундів напруженого протистояння, і судді одностайно віддали перемогу Кроуфорду.
116, 112, 115, 113, 115, 113. Цей тріумф зробив Теренса першим боксером в історії, який став абсолютним чемпіоном світу одразу у трьох різних вагових категоріях. Подія, що назавжди змінила боксерські хроніки. 37-річний Кроуфорд продовжує залишатися непереможеним на професійному рингу. В його активі 42 перемоги, 31 нокаутом у 42 поєдинках. 35-річний Канело зазнав третьої поразки в кар'єрі. Також у його послужному списку 63 перемоги, 39 нокаутом та 2 нічиї. Чи буде реванш, чи готовий до цього Канело? Канело відповів, чи готовий провести реванш з Кроуфордом. Альварес виразив повагу до нового абсолюту. Я почуваюся чудово, я вже переможець, тому що перебуваю тут. Для мене це не поразка, той факт, що я тут, уже робить мене переможцем. Я ризикнув, як я говорив Кроуфорду, для мене це круто розділити ринг із таким великим бійцем, як він. Якщо ми поб'ємося ще раз, то це буде здорово. Я радий розділити ринг із великими бійцями, я вже багато чого домігся в боксі. Я йду на ризик, тому що люблю бокс, я чудово себе почуваю. Кроуфорд відмінний, умілий боєць, я віддаю йому належне. Сергій Богачук провів реванш проти Адамса, надії та сподівань. Сергій раніше поступався Адамсу і всі очікували реабілітацію від українця. Але, на жаль, бій Богачук-Адамс, як це було? У першому раунді обидва боксери розпочали активно. Брендон більше працював по корпусу, тоді як Сергій акцентував удари в голову суперника. Вийшов рівний і напружений старт. У другій трьоххвилинці ініціативу перехопив Богачук. Він упевнено контролював хід бою та завдавав чистих ударів по голові Адамса. Особливо відзначалися аперкоти. Проте наприкінці раунду американець відповів кількома небезпечними комбінаціями. Третій раунд був максимально близьким, боксери постійно обмінювалися ударами на короткій дистанції. У четвертому раунді знову пішов відкритий і видовищний обмін, але в п'ятому Адамс узяв верх завдяки роботі по корпусу. Схоже, Сергій зрозумів, що бій складається не на його користь, тому додав обертів і спробував змінити малюнок зустрічі. Він почав більше працювати по корпусу, але Адамс тримав удари впевнено та відповідав точними і жорсткими атаками. Зламати хід поєдинку Богачуку так і не вдалося. Американець виглядав переконливо, його дії були чіткішими і більш ефективними. Судді справедливо віддали перемогу Брендону Адамсу. Це вже не перший раз, коли американець зупиняє українця. Нагадаємо, що ще у 2021 році Адамс сенсаційно завдав Богачуку першої поразки у кар'єрі. Тоді Сергій мав ідеальний рекорд 18-0. Відтоді українець провів 8 поєдинків, здобув 7 перемог і лише раз поступився. Але й цього разу Адамс став тим суперником, який знову зміг зупинити Богачука.
Теренс Кроуфорд прокоментував перемогу над Саулем Альваресом у бою за титул абсолютного чемпіона світу у Лас-Вегасі. Говорив всім, що я тут не випадково. Бог благословив мене. Це заслуга Бога у першу чергу. Альварес – великий боксер та чемпіон. Віддаю йому належне. Він сильний суперник, я його фанат. Він бився як чемпіон. Чи продовжу я кар'єру? Не знаю. Мені треба поговорити про це з моєю командою. Дякую вболівальникам, хейтерам і всім, хто зробив цю подію. Повага всім, хто прийшов підтримати Канело. Це чудово, що Сауль повернеться до своїх дітей, а я повернуся додому, до своїх, сказав Кроуфорд. Друзі, обов'язково коментуйте бій Канело Кроуфорд, Богачук Адамс, хто за кого вболівав та ваші враження від поєдинку. До нового випуску.